Доброго дня, мої любі друзі! Я Світлофорик, вчитель правил дорожнього руху в лісовій школі. Сьогодні ми згадаємо найважливіші правила дорожнього руху для тих, хто виходить на дорогу. О, а ось і мої учні.
Вітаємо світлофорику.
Ми вже знаємо, на вулиці треба бути уважним і обережним.
Ух, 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 я перший, я найшвидший, доженіть мене.
Зайчику, неслухнянчику, чому ти так поспішаєш? Це ж небезпечно. Ти, ти мало не збив нашого їжачка.
Ой, світлофорику, мені тут нудно чекати. Я завжди поспішаю.
Поспішати на дорозі не можна, зайчику. Ось дивись на світлофор. Що означає червоне світло?
Ну, це як ягода, можна бігти і їсти.
Ні, зайчику, червоний це стій, це небезпека. Зайчику, обов'язково пам'ятай, червоне світло стій, жовте світло увага, а зелене світло йди.
Ну, добре, спробую запам'ятати. Але якщо машин немає, можна ж на червоний бігти?
Навіть якщо машин нема, на червоний заборонено. Це закон дороги.
Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш. Будь уважним, оглянись, приготуйся тільки чітко, перейти дорогу швидко. Як по вулиці йдеш, будь уважним, друже, під машину попадеш небезпечно дуже. Як моргає світлофор зелененьким оком. Йди, неначе метеор, ти швиденьким кроком.
Лисичка, ми вже годину тут стоїмо. Ми в школу поспішаємо. Як перейти цю дорогу? Вона така широка.
Ой, вовченя, дивись, ось ці білі смужки це зебра. Це спеціальний перехід для нас. Головне швидко пробігти, щоб машини не помітили.
Стоп! Стоп, лисичко! Що ти робиш? Червоне світло! Ти порушуєш правила.
Ой, пане світлофорику, ми просто дуже поспішаємо. Ми ж на зебрі. Чому не можна?
Лисичко, на зебрі ми теж підкоряємося світлофору. Червоний рух заборонено. А також завжди дивимося спочатку наліво, а на середині дороги направо.
Я знаю, я знаю. І обов'язково треба почекати, поки загориться зелене світло.
Молодець, зайчику, на дорозі треба бути уважним.
Зелений можна йти. Не забувайте подивитись спочатку наліво, а на середині дороги направо.
Як легко і безпечно, коли знаєш правила. Дякую, білочка, дякую, їжачку.
Ой, що це за знак? Якась людина крокує.
Це знак зайчику пішохідний перехід. Він показує, де можна безпечно перейти дорогу, навіть якщо нема світлофору.
А ось цей червоне коло всередині заборона.
Це в'їзд заборонено, тобто туди не можна заходити або заїжджати. Це небезпечна зона.
Ах, друзі, я зрозумів, бути неслухнянчиком на дорозі дуже небезпечно. Це може призвести до біди. Я обіцяю, що завжди буду слухати світлофорика і вивчати дорожні знаки.
Молодець, зайчику, дотримуйся правил дорожнього руху і твої прогулянки будуть безпечними. А тепер давайте всі разом згадаємо наші головні правила.
Червоне світло стій.
Жовте світло. Увага!
Зелене світло йди.
Переходити дорогу треба тільки по зебрі.
Спочатку подивись наліво, а потім направо.
Молодці! Ви всі тепер справжні учні лісової школи світлофорика. Бажаю вам безпечних доріг!
У світі є доріг господар.
Важлива постать для людей,
Він регулює рух ретельно.
безпечним робить кожен день.
Три кольори його магічні.
Диктують правила ігри.
Дорослі діти поважають.
Про кого мова ти назви? Світлофор, світлофор, на дорозі друг. Світлофор, світлофор, безпека навкруг.